Слава Господу! Я зачитаю один текст Слова Божого, це Євангелія від Луки, 5 розділ з першого вірша. Одного разу, коли народ тиснувся до нього слухати Слово Боже, він стояв біля озера Генесарецького і побачив два човни, причалені до берега, рибалки ж, відійшовши від них, полоскали неводи. Війшовши один з човнів, що був Симонів, просив його від берега відчалити трохи і, сівши, навчав народ з човна. Як же перестав говорити, сказав до Симона: «Відпливіть на глибину та й закиньте неводи ваші для лову риби». У відповідь Симон каже йому: «Наставнику, всю ніч трудились, нічого не піймали ми, тільки за словом твоїм закинули невода». І це зробивши, вони спіймали пребагато риби, так що мало сіті не порвались. Я думаю, що цей текст Слова Божого не один раз ви вже читали, не один раз над ним роздумували. І дозвольте мені підкреслити одну думку із цього тексту, і ми помолимося. В першу чергу, що хотів би сказати, давайте ми трошки уявимо цю ситуацію, що відбулася. Одного разу Ісус Христос прийшов десь там на берег озера Генісарецького. Це те саме, що й Галилейське, ось просто інша назва, але це одне й те саме озеро. І до нього прийшло багато людей, так що тиснули на нього. І так виглядає, що йому не залишалося нічого іншого, ніж сісти в лодку, трошки відпливсти і вже з води навчати народ. Напевно, так було зручніше, або, можливо, навіть не просто зручніше, а так було, можливо, навіть безпечніше. Ну, я не знаю. Думаю, що зручніше. І коли він, запитавши у Симона, відплив, в цей же час той же самий Симон і інші рибалки припливли зночі, ловили рибу, нічого не піймали, і вони вимивали свої неводи, свої сітки. Напевно, їх там якось приводили до порядку. Одним словом, вони займалися роботою, своєю ж роботою, і десь там трошки чули, що говорить Ісус Христос. І коли Ісус закінчив свою мову, Він звертається до Симона і каже: Не тільки йому каже, але всім рибалкам: відпливіть на глибину, закиньте ваші неводи і піймаєте рибу. І Симон говорить: ну ми тільки що звідти. Ми цілу ніч працювали, цілу ніч трудились, нічого не піймали, тому якби, ну лише хіба що по слову твоєму зробимо. І коли вони зробили по слову Ісуса Христа, вони піймали дуже багато риби. Це була їхня робота, від цього вони жили, цим вони займалися. Іншими словами, як сьогодні прийнято в сучасному світі казати, це був їхній бізнес. Це був їхній бізнес. На цьому вони заробляли гроші і таким чином вони жили і кормили свою сім'ю. Брати мої сестри, я хотів одну деталь підкреслити. Ісус Христос використав лодку або човна Симона. Але пізніше, за те, що він використав лодку, він його ж і що зробив? Благословив або нагородив. Но ця нагорода ніколи не була б ним отримана, якби Симон не повірив Ісусу Христу. Ця нагорода, ми досить часто думаємо як? Ми думаємо так. Це приблизно наш стиль мислення. Я ходжу в церкву, Господи, щось мені там, дай. Я зробив те-то, Господи, щось мені дай. Але Бог так будує наші взаємини із собою, щоб ми не просто були людьми, які ось так стоять з протягнутою рукою. Він хоче співпраці. Чому? Щоби ми навіть в своїх очах мали певну вагу. Не маю на увазі гордості, не маю на увазі чогось там гріховного, маю на увазі розуміння, що ми є діти Божі. Щоб ми мали оцю вагу. І він каже до Симона: відпливи на глибину і давай разом попрацюємо. Моє слово – твоя дія. Та ми вже неводи зібрали, помили, склали, просушили. Ну, цілу ніч працювали, неохота і втомилися ми вже. Ну, відпливи. І він зробив так, як казав Ісус Христос. Якби він цього не зробив, нагорода його оминула б. Він би не отримав би нагороду. Біблія завжди говорить, і досить часто ви знайдете такі тексти в Слові Божому, що християни – це ті люди, які повинні бути якими? Активними.
Повинні бути активними. Ну, в доброму розумінні цього слова. Що то робити? Працювати, допомагати, щось робити. І Господь каже, за це я разом з тобою і буду тебе благословляти. Написано, як в Слові Божому, діло рук твоїх, що зроблю? Благословлю. Правда так написано? Діло рук твоїх благословлю. Я зараз зовсім не про гроші хочу говорити, але такий приклад. Нараз зустрічаюся там, з деякими людьми по служінню, і вони нараз говорять, і так погано, і нема за що жити, все таки, йди працювати. Іди працювати. В Біблії написано, що діло рук твоїх благословлю. Та мене і туди не беруть, і там не беруть, і то, і то, і то. А це я не хочу. Я вам кажу, знаєте, коли я був студентом, і мені потрібно було за щось купити штани, я вдень вчився, <clears throat> а вечорами штукатурив, ще щось робив там. Живий, здоровий, нічого, все нормально. Ти щось почни. Є таке християнське, кажуть, не знаю, наскільки християнське історія. Кажуть, один чоловік молився: Боже, дай мені виграти лотерею. Молився, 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 дай мені виграти лотерею. І Бог одного разу йому промовив: ти дай хоч мені шанс, купи її. Хоч що-небудь зроби. Не про лотерею сьогодні. Це цікаві речі, але тим не менш. Я про що говорю? Коли ми щось починаємо робити в ім'я Боже, коли ми просто щось починаємо робити. Бо я так вірю, що коли ми працюємо на роботі, ми все, що не робимо, робимо як для Господа, правда? Коли ми спілкуємося з людьми, ми робимо як для Господа. От, до речі, зверніть увагу, коли ви спілкуєтесь з людьми, чи робимо ми так, як для Господа? А хтось каже, а як то робити так, як для Господа? А сказали би ви Господу все те, що сказали тій людині? Чи так само, як цій людині сказали? Ми знаходимо в Слові Божому, наприклад, Давид, наприклад, в книзі Еклезіаста, будь-де, ми знаходимо такі тексти, де автор виражав слова: «Боже, я не розумію, що відбувається». Це нормально, я не про те.
Я не розумію, що відбувається. Каже автор, не розумію, чому безбожник процвітає. Не розумію того, не розумію того, не розумію. Аж доки що не сталося з цим чоловіком, не ввійшов він до дому Божого і кінець їхній побачив. Кінець їхній побачив. Брати мої сестри, повертаючись назад, Господь, я так вірю, ось так вірю, ось так десь розумію. Господь хоче нас благословляти і нагороджувати. Але Він хоче благословляти нас, нагороджувати таким чином, щоби нам якусь вагу давати. І щоби нам вагу давати, це означає, щоб ми щось робили. І в нас буде виходити, бо Бог буде благословляти. Розумієте, про що я? І в нас буде виходити, бо Бог буде нас благословляти. Я ніколи не клав плитки. Ну, розумієте. Ось. Ну, зараз в мене такий період, трошки вільніший, ніби відпустка. Ось. Я сьогодні вирішив сходи обкладати ще один чоловік, і він більше розуміє в цьому, мій родич, і ми обкладаємо з ним сходи. Скажу, нічого вийшло. Перша була важка, перший ряд був довгий, другий швидший, а далі пішло. Дай шанс Господу тебе благословити. Коли ми починаємо щось робити, Бог починає виходити нам назустріч, щоб нас благословити. Таким чином процвітає, або, скажімо, таким чином Бог дає благодать і вам, і сім'ї. В кінцевому результаті, якщо будуть так люди мислити, то і країні. То і країні. І я вірю, що віруючих людей по-особливому Господь хоче благословляти. Правда, є одна важлива річ – правильні мотиви ще. Правильні мотиви. Ну і цінності, звичайно, але правильні мотиви. Тому хай Господь допоможе, щоб все в нас було якнайкраще. Про що я хотів би помолитися? Я хотів би помолитися, щоб ми просто повірили Богові. Я навіть не знаю, як озвучити або назвати цю молитву. Щоб ми повірили Богу, що коли ми щось робимо або будемо робити, з нами буде Господь, і Він нас буде благословляти. Щоб ми повірили в це. Так як Симон, оцей чоловік Симон, він дав, сказав, бери, використовуй, ще й, напевно, відплив разом на ту глибину або чуть від берега, відплив. І Ісус говорив з того човна.
Ісус використав. У нас кожного є талант. І ми можемо цим талантом послужити. І Господь може використати цей талант і благословити. Колись я прочитав одну книжку, один автор казав, є речі, які, напевно, вам подобаються. І ви не бачите, як на них заробити гроші. Ви робіть, розвивайтеся, а далі воно прийде якось. І ви побачите. Можливо, це правда. Є якийсь талант. А ви послужіть тим талантом, а Бог буде нагороджувати. З іншої сторони, іншими якимись варіантами, але Бог буде нагороджувати. Нам потрібно просто повірити в це слово. І Бог буде з нами. Амінь. Давайте помолимося.